Вітаю всіх! Сьогодні знову настав час для огляду Google пошуку від співробітників Google. Сьогодні, як завжди, з вами я, Анна. Дякую за увагу. Так. Отже, давайте одразу перейдемо до прохання від Google. Цей огляд використовує хештег Google Дянсуо Охуйса. Тому, якщо у вас є питання, думки чи відгуки, будь ласка, використовуйте хештег. Додавайте хештег Джансуо Охуїсава до своїх публікацій у соціальних мережах. Що стосується посилань на статті, які ми згадали, вони будуть додані в описі до цього відео пізніше. І найважливіше, це буде великою підтримкою для нашої команди, тому якщо вам сподобалася ця офісна година, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Отже, давайте одразу перейдемо до основної теми. Спочатку, вибачте, почнемо з останніх новин. Отже, щодо останніх новин, нещодавно були опубліковані два основні блоги. Перший стосується огляду роботів, а саме перспективного проекту Robot Exclusion Protocol. Другий стосується оновлення API Search Console. Search Analytics, яке тепер підтримує дані за годинами. Опубліковано статтю в блозі для дорослих. Давайте розглянемо це простіше. По-перше, так, це стосується серії оглядів про роботів, але це, продовження з минулого разу. Так, ми представляємо серію оглядів про роботів. Цього разу, так, відносини між автоматичними клієнтами та людською мережею, постійно, продовжують розвиватися, ступінь роботизації та текст або URL Юрії. Про контроль рівня, яку підтримуючу роль вони можуть виконувати. Це стаття, яку ми представляємо. Будь ласка, скористайтеся цією можливістю, щоб переглянути. І так, я думаю, що це може бути корисним для ваших майбутніх зусиль. І другий пункт, так, можливо, це вам сподобається більше, це блог про те, що Search Analytics API тепер підтримує дані з розбивкою по годинах. І так, ми представляємо, що Search Analytics API тепер підтримує дані з розбивкою по годинах, як зазначено в заголовку. І ми отримали багато запитів від розробників, які хотіли би мати легший доступ до даних. І так, у відповідь на ці запити ми додали дані з розбивкою по годинах до API, щоб надати більш широкий спектр інформації, ніж Через інтерфейс продукту. Інтерфейс продукту, наприклад, такі звіти, як у Search Console, відображають дані з розбивкою по годинах, але це трохи лише за 24 години, але API повертає детальні дані щонайменше за 10 днів. Детальніше, будь ласка, ознайомтеся з нашим блогом. Будь ласка, ознайомтеся. Кітай-тай. Тепер перейдемо до основної теми. Не сюди, ось сюди. Отже, тепер ми перейдемо до звичайного пошуку Q&A. Цього разу ми отримали 11 запитань. Тож перейдемо до першого запитання. Вибачте за метаопис. Під час пошуку за іменем. Так. Отже, так. Перше запитання стосується випадку, коли під час пошуку за іменем у сніпеті відображаються небажані фрази. Так, метаопис під час пошуку за іменем змінився на небажаний. І замість вказаного опису випадково відображається заголовок сторінки елемента. Щоб правильно відобразити вказаний опис, чи є щось, що можна зробити для вирішення цієї проблеми? Будь ласка, перевірте. Так, через це показник CTR також трохи знизився. Дякую за ваше запитання. Отже, так, оскільки до цього питання було додано конкретну інформацію про сайт, ми змогли перевірити ситуацію. Так, ми також перевірили з глобальною командою, але зазвичай метаопис використовується лише тоді, коли на сторінці немає хорошого тексту. Чому? Деякі люди кажуть, що не варто перейматися метаописом. Є навіть ті, хто так вважає. Ситуація така. І, як зазначено в офіційній документації, Google в основному використовує вміст сторінки для автоматичного визначення оптимального фрагмента. Однак, якщо інформація з метаопису краще представляє сторінку, ніж інші частини вмісту, то може бути використана саме ця інформація. Отже, це такий нюанс. Так, тому, якщо ви відчуваєте, що фрагмент виглядає дивно, ми рекомендуємо спочатку переглянути вміст сторінки. Дякую за ваше запитання. Тепер перейдемо до наступного запитання. У нас є запитання щодо помилки завантаження карти сайту. Так, кілька днів тому почали виникати помилки завантаження карти сайту.
Це вже траплялося раніше і вирішувалося з часом, тому ми вважаємо, що цього разу це може бути те саме, але помилка продовжує зберігатися. І ми стурбовані впливом на продуктивність пошуку. Чи можете ви порадити, що можна зробити в цій ситуації? Це запитання. Дуже дякую. Так, оскільки була надана конкретна інформація про сайт, ми змогли перевірити ситуацію. І оскільки з моменту запитання пройшло трохи часу, як і очікувалося, помилок не було і все працювало нормально. Так. У статистиці заголовків не було виявлено жодних аномалій. Іноді виникали проблеми з пропускною здатністю, і повідомлялося, що Search Console не може отримати дані, але я думаю, що немає причин для занепокоєння. Сайт запитувача був досить великим, тому такі речі іноді трапляються. Так, я думаю, що в майбутньому немає причин для особливого занепокоєння. Якщо я викликав у вас занепокоєння, прошу вибачення. Дякую за ваше запитання. Отже, перейдемо до наступного запитання. Воно трохи довге, тому я зникну на деякий час. О, ми отримали запитання щодо повернення індексації старого сайту після його перенесення. Спочатку ми керували інтернет-магазином, орієнтованим на закордон. У квітні минулого року ми вирішили створити інтернет-магазин для Південної Африки і запустили окремі сайти для Нігерії та Південної Африки на субдоменах. Крім того, ми налаштували 301 редиректи для відповідних сторінок, якщо такі є. Ми також налаштували міждоменні параметри через Search Console. Після цього обидва сайти індексувалися, але з минулого року, приблизно з осені, індексація старого сайту для Нігерії повернулася та Південна Африка. Виникає явище зникнення індексації обох сайтів. Да. Будь ласка, розкажіть про причини цього явища та можливі рішення. Дякуємо за ваше запитання. Оскільки було надано конкретну інформацію про сайти, ми змогли перевірити ситуацію. У запитанні було багато конкретної інформації про сайти та домени. Сам текст запитання ми трохи скоротили для представлення. Так, це так. Коли ви здійснюєте перенесення сайту, може знадобитися час, щоб індексація наздогнала, тому протягом певного часу старий сайт може продовжувати відображатися. Так, поки не буде зібрано достатньо сигналів про новий сайт, так, відбудеться перемикання на новий сайт.
Так, наприклад, я переглянув кілька сторінок, і це стосується певної країни. Головна сторінка домену була зареєстрована в індексі, і сторінки продуктів під нею також були зареєстровані в індексі. Така була ситуація. Тому я думаю, що краще ще трохи почекати. Дякую за ваше запитання. Так. Добре, тоді перейдемо до наступного запитання. Все гаразд з виведенням? Так. Тоді наступне запитання. Отже, ми отримали запитання щодо результатів пошуку в Google для роботи. Наразі на детальній сторінці пошуку роботи в Google відображаються кнопки подачі заявки для кількох медіа, але, здається, інформація про вакансії відрізняється для кожного медіа. Раніше вважалося, що зміст кожного медіа однаковий. Я пам'ятаю, що це була нагорода, де після зведення інформації про вакансії була кнопка подачі заявки на кожне медіа. Чи змінилися специфікації так, що навіть для різних вакансій з'являються кнопки подачі заявки на кілька медіа? Дякуємо за ваше запитання. Я також перевірив це з членами команди за кордоном. Щодо пошуку роботи, наша команда, на жаль, не зовсім розуміє це питання. Загалом так. Загалом кажучи, ми, тобто Google, постійно працюємо над покращенням наших послуг. Тому, можливо, було б добре, якби ви надіслали відгук через інструмент. Я не знаю, які відповіді ми отримаємо після цього. Дякую за ваше запитання. Так, добре, тоді перейдемо до наступного запитання. Ми отримали запитання щодо правил вимірювання резюме за допомогою AI. Якщо в резюме, створеному AI, є посилання на сторінку вашого сайту, то на версії для ПК, на настільній версії, ви можете побачити більше інформації, натиснувши на більше, і кількість показів пов'язаних сторінок змінюється. У такому інтегрованому стані кількість показів у Search Console. Або щось подібне. Також, як рахується позиція в рейтингу? Дякуємо за ваше запитання. Як ви вже, мабуть, знаєте, у офіційній документації є розділ про кількість показів, позицію в рейтингу та кількість кліків. Я думаю, що найшвидше буде перевірити секцію про резюме, створене AI. Отже, це. У документації також зазначено, що в цьому випадку застосовуються стандартні правила підрахунку кількості показів. Щоб посилання було зараховано як показ, воно повинно бути в стані, коли його можна побачити, прокрутивши або відкривши сторінку.
І так, щодо позиції в рейтингу, позиція, надана AI-генерованому резюме, є лише однією в межах результатів пошуку, тобто всім посиланням у AI-генерованому резюме присвоюється однакова позиція в рейтингу. Ось так. І, ну, трохи, ну, можливо, це важко зрозуміти лише словами, але, наприклад, якщо повернутися до цього випадку, то це екран, який відображається першим. Якщо це верхня частина екрана, що відображається першою в результатах пошуку, то так. Посилання, які відображаються, отримують покази, так. І всі вони так вважаються як одна позиція в рейтингу, так, і це. Якщо панель була великою, я думаю, що можна насолоджуватися нижньою частиною. І якщо в результаті цього з'являється більше посилань, то ці відображені посилання також отримують покази, так, і рейтинг залишається на першій позиції. Якщо це зрозуміло, то добре. Дякую за ваше запитання. Так, давайте перейдемо до наступного запитання. У нас є запитання щодо структурованих даних для текстових відгуків. У структурованих даних для типу відгуків. Властивість рейтинг є обов'язковою, але як слід описати структуровані дані для текстових відгуків, які не супроводжуються числовою оцінкою, такою як зірки від 1 до 5? Дякую за ваше запитання. Оскільки конкретна інформація про сайт не була надана, ми відповідаємо на питання про текстові відгуки, виходячи з наших припущень. По-перше, якщо текстовий відгук містить оцінку у відсотках, ви можете перетворити цей відсоток у шкалу від 1 до 5, щоб відповідно описати дані. І якщо текстовий відгук складається лише з коментарів або зворотного зв'язку, то структуровані дані для контенту відгуків не можуть бути використані. Це тому, що для рейтингових відгуків потрібні інші дані, оскільки значення рейтингу є обов'язковим, якщо ви не можете його надати, відгук не може бути використаний. Тому, якщо ви хочете використовувати ці структуровані дані, я би рекомендував розглянути можливість їх додаткової реалізації в майбутньому. Дякую за ваше запитання. Тоді перейдемо до наступного запитання. О, перенесення сайту. Що? Що?
Ми отримали запитання щодо повторної індексації старого домену після перенесення сайту. Так. У червні 2024 року ми змінили домен сайту та налаштували редирект 301, але через кілька місяців після перенесення сайту старий домен знову був проіндексований. Ми використали інструмент зміни адреси в Search Console. Спочатку новий домен почав індексуватися без проблем, але приблизно через 5 місяців старий домен знову почав індексуватися. Так, навіть через 4 місяці ситуація не змінилася. Майже всі сторінки нового домену не зареєстровані в індексі, тоді як приблизно половина сторінок старого домену індексується, близько 1 четвертих сторінок перенаправляються, а ще 1 четверта сторінок вже пройшли сканування, але не зареєстровані в індексі. Так, нові статті на новому домені не реєструються в індексі, тому я хотів би якомога швидше вирішити цю проблему. Чи є якісь методи для цього? Так, дякую за ваше запитання. Оскільки ви надали конкретну інформацію про сайт, ми змогли перевірити ситуацію. Так, ось, що стосується цього. О, вибачте. Ось моя порада з цього приводу. Якщо бути точним, то, мабуть, варто дати цьому трохи часу. Дійсно, деякі URL-адреси переходять на новий домен, але деякі залишаються на старому домені. І так, це ймовірно тому, що користувачі все ще шукають старий домен. Так вважає наша команда. Так, з цієї причини. Ну, щодо цього переходу, ми не виявили нових проблем, але, знаєте, є певний дисбаланс у скануванні. Тобто, я думаю, що повільне сканування є досить помітним явищем. Дякую за ваше запитання. Будь ласка, спостерігайте за ситуацією ще трохи. Так, добре, тоді перейдемо до наступного запитання. Нормально? Так, саме так. Ми отримали запитання щодо неправильної інформації, яка відображається в рейтингах магазинів. Отже, рейтинги магазинів повинні відображатися в результатах пошуку. Але вони відображаються некоректно. Іншими словами, у нас є магазин у великомасштабній службі торгового центру електронної комерції, і ці відгуки були надані на всьому ринку. Оцінка магазину зареєстрована під назвою конкретного магазину, і оскільки відправлення часто здійснюється окремо, ми вважаємо, що відображення оцінки всього ринку для всіх магазинів не є доречним, оскільки це може призвести до того, що всі магазини будуть розглядатися як один. Чи є спосіб вирішення цієї проблеми? Дякуємо за ваше запитання. Оскільки було надано конкретну інформацію про сайт, ми перевіримо ситуацію. Ми змогли це зробити.
Щодо цього, у запитанні було багато конкретної інформації про сайт або послугу. Текст запитання ми представляємо у трохи скороченій формі. Отже, по-перше, щодо написання назви магазину, здається, що зараз відображається виправлена версія, тому я думаю, що проблема вирішена. Також щодо питання, коли загальна оцінка маркетплейсу відображається як оцінка кожного магазину, це стосується оцінки цього магазину. Виглядає так, ніби це пов'язано не з пошуком, а з функцією оцінки магазину в Merchant Center. Отже, це означає, що інформація, налаштована на стороні маркетплейсу, також відображається в результатах пошуку відповідно до специфікацій Merchant Center, тому, будь ласка, зверніть увагу на сторону маркетплейсу. Я думаю, що було б добре надіслати відгук великому сервісу електронної комерції, про який йдеться тут. Дякую за ваше запитання. Так, отже, давайте перейдемо до наступного запитання. Ми отримали запитання щодо розділення реального імені та бізнес-імені в контексті досвіду. На одному з порталів я не хочу використовувати своє реальне ім'я, тому надаю послуги під бізнес-іменем. Однак, коли шукають моє реальне ім'я в Google, ця сторінка, здається, з'являється у верхніх результатах. Я подумав, чи можна щось із цим зробити, і вирішив звернутися за консультацією. Я також подумав, що, можливо, бізнес-ім'я занадто схоже на реальне ім'я, тому значно змінив бізнес-ім'я. Однак ситуація, коли результати пошуку за реальним ім'ям все ще відображаються, залишається незмінною. Чи вирішиться це з часом, або ж якщо портал одного разу визнав зв'язок, навіть після зміни імені реальне ім'я залишиться пов'язаним. Чи буде це означати, що результати пошуку за реальним ім'ям продовжуватимуть відображатися? Дякуємо за ваше запитання. Так, можливо, якщо будуть внесені зміни, ця проблема може бути вирішена. Однак в основному немає рішення для цієї проблеми. Я думаю, що немає можливості вирішити цю проблему. Це тому, що Google має на меті організувати інформацію з усього світу, щоб люди з усього світу могли отримати до неї доступ і використовувати її. Тобто, якщо інформація з певної платформи хоча б раз згадується в інтернеті, існує ймовірність, що ця інформація може бути відображена. Так, еге. Так, це правда. Якщо у вас є інші питання або занепокоєння, я думаю, що буде добре звернутися через цей портал. Дякую за ваше запитання.
Так. Отже, давайте перейдемо до наступного запитання. Ми отримали запитання щодо індексації всіх сторінок у карті сайту. Так, ми надсилаємо близько 310 тисяч URL-адрес через XML-карту сайту з Search Console, але незважаючи на те, що загальна кількість виявлених сторінок становить 310 тисяч URL-адрес. Коли ми перевіряємо індексацію сторінок, навіть якщо додати незареєстровані та зареєстровані сторінки, виходить лише 120 тисяч URL-адрес. І статус відправки карти сайту є повним. Схоже, що з самим файлом карти сайту проблем немає. Чи є спосіб відобразити решту 190 тисяч URL-адрес в індексації сторінок? Це питання. Дякуємо за ваше запитання. Отже, так, це питання є досить поширеним. В основному, взагалі кажучи, залежно від якості контенту, Googlebot не може гарантувати індексацію всього контенту, всієї інформації, всіх даних. В цілому кажучи, сподіваємося на ваше розуміння. Щиро дякуємо за ваше запитання. Тепер перейдемо до наступного запитання. Так, вибачте, так. Це буде останнє запитання на сьогодні. Ми отримали запитання щодо причин, чому сторінки не індексуються. Так, ми керуємо сайтом вакансій і додаємо тег noindex у HTML-головах усіх сторінок вакансій. Приклад запису виглядає так. І ми розуміємо, що цей тег видаляє сторінку з індексу після вказаної дати та знижує частоту сканування цієї сторінки. Але якщо URL-адреса була виключена з індексу через цей тег, до якої категорії в Search Console відноситься причина, чому сторінка не була індексована? Наприклад, якщо це класифікується як зареєстроване в індексі після сканування, то це може бути через тег або через те, що було оцінено як якість, і тому ми не можемо визначити це без перевірки. Дякуємо за ваше запитання. І так, у Search Console ми не розрізняємо причини, чому сторінка була сканована, але не індексована, тобто причини, чому вона не була зареєстрована в індексі після сканування. Також навіть внутрішньо це важко розрізнити. Так, тому так. Причини, які ви, можливо, хочете дослідити, або інший аналіз, на жаль, на сьогоднішній день ми не можемо надати, тому ми сподіваємося на ваше розуміння. Дуже дякуємо за ваше чудове запитання.
Так. Отже, це все. Сподіваюся, вам сподобалася ця сесія Google Search Office Hours. Якщо ми змогли чимось допомогти, це чудово. Ой. І наступна сесія Google Search Office Hours запланована на 29 травня 2025 року. Якщо у вас є якісь питання або проблеми, будь ласка, не зволікайте і надішліть їх через цю форму. Отже, до наступної зустрічі. Ми з нетерпінням чекаємо на вас на наступній сесії. Обов'язково подивіться. Знову. Бувай!